Скільки меду може принести трутень, а скільки золотих та срібних яєць знесе курочка ряба? Батьки учнів початкових класів повстали проти шкільних підручників. Нецікаві, абсурдні, ретроградні, відірвані від життя. Такий їхній вердикт. В Міністерстві освіти кажуть, це політехнічна операція проти підручників, які пройшли експертну комісію. Чи дослухаються чиновники до батьківських зауважень, з'ясовувала Валентина Доброта.
Цьому підручнику з математики вчителька спочатку зраділа. Гарно ілюстрований, цікаві задачки з математичного погляду і абсурдні щодо реалій життя.
Бджола Майя за літо назбирала 27 кілограмів липового меду і 27 кілограмів квіткового, а Віллі назбирав 36 кілограмів акацієвого меду і 15 кілограмів гречаного. Ну, задача непогана ніби, але виявляється, що бджоли стільки не збирають.
Те, що підручник недоопрацьований і місцями важкий для дітей, учителька зрозуміла вже в процесі навчання. Чому, коли 12 поділити на 2 буде 12, як написано в підручнику, дітям пояснити не змогла.
А ви в якому класі?
Мама першокласника Андрійка була переконана, що що, а математику її син знатиме на відмінно. Звістка про те, що син не може запам'ятати правило, її ошелешила. Прочитала його, і все стало на свої місця.
Відсутність елементів у множині виражають числом 0. Число 0 позначають цифрою 0. Чому не можна дитині пояснити правило, чітко, доступно і зрозуміло?
Жодної помилки. Підручники пройшли відбір. Міністерство освіти скликало прес-конференцію. Її тривалість згідно рекорду – 2 години. Урядники і автори переконували у своїй правоті.
Не для цього пишеться підручник з арифметики і математики, щоб заглиблюватися у зоологію.
Проаналізувавши підручники, Івані хочеться плакати. Зміст книжок тягне в минуле і не адаптований до життя.
Вони вважають нормальним розвивати у дітей психологію селянина 19 століття. Для дитини дуже важливо отримані знання закріпити в своєму тілі. Що це означає? Піти і зробити те, що ти прочитав в підручнику. Він не може цього зробити.
Івані є з чим порівнювати. Вона вивчала німецькі підручники. Там простою мовою описано те, що знадобиться в житті. Як вирахувати найкоротший маршрут, зібратися на пікнік чи розпоряджатися грішми.
Ми раніше говорили, учитися треба не для школи, а для життя. Реально школа може дати тільки основу, базу, навички. Ми стараємося обирати книжки з додатковим матеріалом. Тоді можна дітям більше запропонувати.
Урядники від освіти кажуть, німці прагматичні, а нам це ментально не підходить.
Коли у нас у сімейних справах на першому місці буде сімейний бюджет, коли діти, батьки отак за столом будуть завжди обговорювати свої сімейні домашні фінансові справи, тоді це може перекочувати і в підручник.
Автори підручників на закиди про зміст узагалі реагують емоційно.
Слова на букву Х. Дивно, правда? Можливо, людині не вистачає цих слів на букву Х.
Нехай собі напише, хай собі читає. А в букварі вони є в такій кількості, в якій вони мають бути.
Міністерство освіти відкликати підручники не збирається. Все згідно з державною програмою. Те, що програма не дає головного, розуміння логіки процесів, це вже річ неважлива. Валентина Доброта, Вадим Зарицький, Олександр Ковтунець, Роман Дучак, Наталя Фібрик, ТСН 1+,1.